Зараз суддям доведеться оцінити результати найекстремальнішого і найскладнішого завдання, адже просте печиво так легко перепекти чи не допекти. Серед наших учасників знайдуться і такі.
Ви знаєте, мені особисто страшенно сподобалося це завдання, тому що за годину ви зробили таку величезну кількість прекрасних печив, які я зараз бачу. Ну, що скажуть на це судді, ми зараз дізнаємося. Шановна суддівська колегія, прошу. Дев'ять учасників великого пекарського турніру протягом години попрацювали. Тепер ваша черга попрацювати і сказати, яке печиво смачніше і в кого. Починаємо ми з Діани.
Діана Пархоменко приготувала вівсяне печиво з гарбузом і шоколадне з вершковим кремом. Прикрасити не встигла, тож і презентує майже домашню заготовку.
Це вівсяне аж, аж, аж вівсяне.
Аж сильно вівсяне.
Я чувствую аромат специй, но я не чувствую аромат тыквы.
Мне попался изюм. Как-то мне оказалось, что печенье изюмово. Как-то весь аромат. Но, в принципе, печенье очень вкусно, очень приятно, конечно. М-м. Это вообще фантастика, честно.
Олександр Любченко обрав найризикованіший смак – шоколад із сіллю та кардамоном. Сам Олександр в успіху не сумнівається.
Думаю, что жюри понравится, как минимум одно из двух <laughs> версий понравится.
Назовні дуже смачно виглядає. Зараз ми попробуємо його смакові якості.
Черный шоколад и соль, а белый шоколад и кардамон.
Печенье мне нравится, и мне нравится то, что соль в самый последний момент такой легкой ноткой проходит, то есть не было перебора соли.
Отлично, честно. Очень оригинально и очень.
Катерина Горбач до вівсяного печива додала аж сім різних спецій та домішок. Подивимось, як поставляться до такої щедрості судді.
Для меня очень-очень остро выходит специи. Прям первая как бы нотка, он заглушает все остальное. И мне хотелось бы, чтобы было немножко больше какой-то текстуры внутри печенья, оно немножко однородно.
Можливо, вам треба було, може, не такі аж дуже паляниці, ви не задумувалися над формою?
То специально они большие, для того, чтобы туда надпись полностью поместилась.
А, ви з надписью пов'язала.
Радянське печиво до чаю було неперевершене.
доволі смачні, Згущене молоко, дуже чудові.
У Сашка Трофименкова особлива пристрасть до випічки з дорогими інгредієнтами. От і сьогодні він збирається вразити дорогим печивом.
У меня они будут э, с тимьяном. Нет, не с тимьяном, с тмином. Э,
Розмарин, вижу, у тебя есть.
Розмарин фокаччо.
Ага.
А, с сыром с плесенью и клубничным джемом. Изначально планировал э, печь генуэзские бисквиты, они такие более плотные.
Да, здесь очень-очень твердое печенье, и особенно для тех печений, которые предполагается есть в виде сэндвича, которые прослоены чем-то, мы должны иметь возможность его откусить, а здесь это совершенно невозможно сделать.
Оно вкусно, но оно просто за разницу.
Может быть, просто шоколад горячий.
Посмотри, как здесь имеешь феноменальную структуру.
Мгм. Мгм. Мгм.
Здесь ты как-то все сбито, все заклеило, шоколад и как-то.
Мгм.
Можна в когось кинути.
Шайбы. Я вот, к сожалению, в овсяном не вкусу, не, не чувствую вкус ореха макадамия. Орех макадамия — это такой дорогой орех, что, конечно, он должен сиять в печенье, чтобы он чувствовался.
Тетяна Касько діє рішуче. З першого конкурсу вирішила дивувати суддів не лише смаком, але й стильною подачею.
Відчувається смак масла і відчувається смак, що це вівсяне.
Мгм. Мгм.
Очень вкусно, очень интересно. Домашно. Но просто фантастика, шоколад с имбиром вообще чума.
Первая ступенька преодолена, осталось две другие на пути к званию лучшего пекаря недели. В общем, будем двигаться, расслабляться рано.
Оцінювання більшої частини учасників позаду, але напруга не спадає. Судді стають дедалі прискіпливішими. Андрій бореться за першість, але обрав вівсяне печиво з прошарком із карамелі іриска, а це може перебити весь смак і зіграти проти нього.
Тебе удалось сделать необычное, интересное овсяное печенье. При этом, что меня волновало больше всего, это то, что ириска просто... И вот будет единственный вкус и текстура, которая останется. Но при этом прекрасное хрустящее сверху, да, отлично.
Это просто феноменально.
Женя Пригородова приготувала шоколадне печиво з начинкою з зефіру маршмеллоу, а також вівсяне з журавлиною, кокосовою стружкою і волоським горіхом. Презентувати все намагається стильно.
Ви подивіться на це ніжне, делікатне, дівоче печиво Євгенії. Під такою романтичною назвою «Краснодон не здається».
І ще й подарункове відразу видно.
Ну, это э, у меня, типа, грачи прилетели на облака.
Женька, мовчи.
Но зато здесь, могу тебе сказать, все удалось, и оно вообще такое и хрустящее, и имеет чуть-чуть мягкоту внутри, и очень вкусно, и очень легко, легко оно просто.
Володимир Мелих приготував американське печиво брауні, але в останню хвилину не втримався і додав до нього українські сирні мотиви. На виході знову отримав пляцок.
Больше похоже на брауни.
Оно как-то...
Не, ну брауни влажные. Так что оно пропечено, но просто как брауни.
Но.
Це більше до пляцка похоже.
Все-таки воно складніше готується, чим, скажімо, вівсяне, чи пісочне, чи будь-яке інше тістечко.
Ну, воно тільки випікатися має сорок п'ять хвилин, принаймні, щоб...
Тобто ви не розрахували час і думали...
Ну, я думав, що я все-таки встигну.
Ясно.
На мою думку, це було нерозумно за такий час давати таке, такі складні завдання.
Олеся Панова випікала старовинне київське печиво, яке печеться дванадцять хвилин. Тож чи може бути швидке смачним, зараз вирішать судді.
Ну, я думаю, что все хорошо будет. Ну, потому что я уже успела немножко там откусить, попробовать.
Очень вкусно.
Дуже ніжне.
Да. Очень приятное шоколадное, песочное, тает во рту.
Выпечка, честно, одна из лучших, которые попробовал.
Конечно, хотелось, чтобы похвалили, и наконец-то я дождалась.